Всім привіт! Вітаю вас на каналі Файний UNICORN! І сьогодні ми з вами продовжуємо разом читати казки. Сьогоднішня казка називається "Три ведмідя". Сідайте зручніше та слухайте уважно. Поїхали! Одного разу пішла дівчинка в ліс і заблукала. Шукала, шукала дорогу додому, та все дарма. Пішла вона лісом і прийшла до хижки. Двері були відчинені. Зазирнула дівчинка всередину, у хижці нікого нема, та й зайшла. А в цій хижці жили три ведмідя. Один ведмідь – батько, звали його Михайло Іванович. Він був великий і кошлатий. Другою була ведмедиця, вона була менша і звали її Настасія Петрівна. Третім було зовсім маленьке ведмежатко і звали його Михасиком. Ведмедів не було вдома, вони саме пішли гуляти лісом. У хижці було дві світлиці, одна їдальня, друга спальня. Дівчинка увійшла до їдальні, аж бачить на столі три чашки з юшкою. Перша чашка найбільша, була Михайла Івановича, друга чашка менша, була Настасії Петрівни, а третя голубенька чашечка Михасикова. Біля кожної чашки лежала ложка – велика, середня і маленька. Дівчинка взяла найбільшу ложку і покуштувала з найбільшої чашки. Потім узяла середню ложку і покуштувала з середньої чашки. Тоді взяла маленьку ложечку і посьорбала з голубенької чашечки. Михасикова юшка здалася їй найсмачнішою. Захотілося дівчинці сісти. Аж бачить, біля стола три стільця. Один великий Михайла Івановича, другий менший Настасії Петрівни і третій маленький з голубенькою подушечкою Михасиків. От вона полізла на великий стілець і впала з нього. Потім сіла на середній стілець, на ньому було незручно, а коли сіла на маленький стільчик, аж засміялася, так їй було гарно. Вона взяла голубеньку чашечку і почала їсти, висербала всю юшку і, ну, хитатися на стільці. Стільчик зламався, і дівчинка впала додолу. Вона підвелася, підняла стільчик і пішла у другу світлицю. Там було три ліжка. Лягла дівчинка на велике, було надто широко. Лягла на середнє, було надто високо. Лягла на маленьке, ліжечко виявилося саме раз, і вона заснула.
Тим часом голодні ведмеді прийшли додому і захотіли пообідати. Побачили ведмеді, що хтось був у хижці, та заревли страшним голосом. Хто хлептав з наших чашок? А Михасик побачив свою порожню чашечку, запищав тоненьким голоском. Хто хлептав з моєї чашки і все вихлептав? Потім ведмеді глянули на свої стільці і заревіли ще страшніше.
Хто сидів на наших стільцях?
А Михасик глянув на свій зламаний стільчик і пропищав. Хто сидів на моєму стільчику і зламав його? Пішли ведмеді у другу світлицю.
Хто лежав на наших ліжках?
Заревли ведмеді з ведмедицею. А Михасик запищав тоненьким голоском. Хто лежав на моєму ліжечку? І раптом він побачив дівчинку і заверещав. Ось вона, тримай, тримай, ось вона, ай-яй-яй, хапай! Він хотів її укусити. Дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів і кинулася до вікна. Віконце було відчинене, вона вистрибнула на двір і побігла щодуху, а ведмеді гналися, гналися за нею та так і не змогли наздогнати. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець! Дякую, що були разом зі мною та нашим каналом Файний UNICORN. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Не забувайте писати в коментарях, які казочці ви хочете послухати. До зустрічі!